Если брать с обычных, которые стоят в магазине, таких, то это обычно там 10 гривен за 6 литров, там 5 литров, то здесь бесплатно.
Да, если их всего 100 штук для Києва, то це я думаю,
Перевіряємо на відповідність води санітарним нормам, щоб нашим громадянам доставлялася якісна вода. Тобто хімічний аналіз проводиться на наявність хлоридів, нітратів, нітритів, заліза, вміст вимірюється. А бактеріологічний відділ відповідає за наявність усіляких бактерій, тобто коліформи, ентерококи. Ну, та от. Ну, на даних бюветах нічого такого виявлено не було.